Вітаю, мене звати Кондрашев Павло. Тема моєї роботи — вирощування мікрозелені в домашніх умовах. Метою моєї роботи є дослідити, чи можна вирощувати мікрозелень в домашніх умовах, і як це зробити. Мене надихнуло вирощувати мікрозелень, що вона дуже корисна і сучасна рослина, її додають багато страв. Мікрозелень дуже корисна і поживна для людини, і вона дуже багата на вітаміни і корисні речовини. Тому я вирішив посадити мікрозелень і виростити в трьох горщиках. В першому у мене горщику вата, в другому субстракт, а в третьому чорнозьом. В ці горщики я посадив мікрозелень і вирощував і спостерігав, як вона росте. Після того, як я посадив, я змочив і накрив харчовою плівкою і поставив на підвіконня, де температура сягає 20 градусів. На другий день були маленькі сходи, а на третій були маленькі, але дуже помітні сходи. І вони були в субстракті і в чорнозьомі. Далі я лише оприскав і вимірював висоту. І висота збільшилась десь на 1,5 сантиметра. Я зробив висновок, що на вирощування мікрозелені не треба багато зусиль, і вона найкраще росте в чорнозьомі і в субстракті. Тому мікрозелень — це рослина, яку можна вирощувати в домашніх умовах. І я планую і далі вирощувати і додавати в свій раціон. Коли вона доросла до 9 см, я її зрізав і скуштував, і на смак вона мені дуже сподобалась. Вона ще дуже ароматна. Але у ваті вона засихає, тому що вата впитує в себе влагу і не передає її у рослини.